Друзі, зараз будемо молитися. Молитися Богу за Україну, за військових, за цю війну, щоб вона закінчилась. Так що налаштовуємося на цю молитву і взиваємо до Господа. Любий наш Батько, приходимо до Тебе в ім'я Ісуса. Розуміємо, що ми в цих умовах ми не можемо нічого зробити, Господи. Ми не можемо ні на що вплинути, але Ти можеш. І до Тебе наше прохання, до Тебе наші взори, щоб Ти зупинив цю війну, щоб Ти помилував Україну, українців, Господи, щоб Ти спас нас від ворогів наших, які бажають нам смерті. Господи, ми хочемо ще прославляти Тебе на цьому місці, в цій країні, Господи. І тому благаємо Тебе, щоб Ти благословив нас у цьому, щоб Ти не дав нашим ворогам завоювати, захватити цю Україну, Господи. Ми просимо Тебе, підтримуй наших військових, захисти їх від поранення, від загибелі, від полону. Дай їм ще багато-багато сили стримувати цю орду, яка сунеться на нашу землю. Росіянам дай покаяння глибоке, щире, щоб вони возненавиділи війну, щоб возненавиділи себе, які роблять оцю біду для нашого народу. Господи, спаси їх і виведи їх з нашої землі. Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Також просимо за наших керівників, які приймають рішення, дай їм мудрості і страху Божого. І через них керуй Ти цю країною, цим народом, Господи, щоб не було ні корупції, ні крадіжки, ні всякого беззаконня, ні нечисті, ні брехні. Господи, помилуй нас, помилуй українців, даруй нам також щире покаяння всім, всім, Господи, щоб ми, маючи страх Божий, жили на цій землі. Господи, прошу Тебе за церкву, щоб Ти благословив нас у цьому, щоб Ти допоміг нам робити все, що ми можемо в цей час складний, але Ти його благословляєш, що люди, вони відкриті, люди слухають. Поможи нам, Господи, мати дерзновення, мати бажання свідетельствувати людям про Твоє спасіння, закликати їх і самим бути чистими, святими і вірними Тобі, Господи.
Ми просимо за всіх, хто служить Тобі, там капелани, благослови їх, Господи, волонтери, благослови їх, Боже. Всі місії, всі церкви, які допомагають українцям вистояти, благослови їх, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Всі країни, які допомагають Україні, також благослови їхню економіку, підтримуй, їх народ благослови. І ми дякуємо, що до цього часу Ти нас довів. І веди і далі нас, як добрий пастир своїх овець, ми Тобі довіряємо, ми Тебе благословляємо і дякуємо Тобі за все. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.